Ну, не знаю щодо автомату, але ржаву вонючу болтову снайперку ще часів дев'ятнадцятого сторіччя взяти таки доведеться. Бо в патчі один п'ять було додано два нових стволи. Перша — це трьохлінійка, а точніше гвинтівка Мосіна. От знаєте, я був одним із тих, хто, як і будь-яка нормальна людина, не підтримував ідею додавати в гру не те що радянську, а російсько-імперську зброю буквально поза минулого сторіччя. Особливо, коли в нас немає Сігу, Ефенки, Форту дванадцять та іншої зброї з трилогії. Однак варто відзначити, що ця Мосінка виглядає доволі непогано та органічно вписується в стиль конкретно Сталкеру два. Я все ще не розумію навіщо, але все ж виглядає набагато краще, ніж я собі уявляв. Чесно кажучи, якщо дивитися на характеристики, то мені здається, що Мосінку спеціально ввели в другу частину для того, щоб ес ве де припинила бути найгіршою снайперкою в грі. З іншого боку, апгрейд на зміну... Я б не сказав, що це саме зміна калібру, скоріше зміна базового типу набоїв. Дуже сильно викручує дамаг від цієї Мосінки, в принципі, з нею так можна навіть трішечки пограти.